Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про те, що я зробив нового у своєму сканері для Binance. Давайте перейдемо на сайт і я покажу всі зміни. За вчорашній і сьогоднішній день я завершив роботу над реєстрацією на сайті. Це дає можливість зберігати налаштування в базі даних, що в свою чергу дуже спрощує програмування нових функцій для цього сканера. Давайте я покажу, як зареєструватися на сайті. Натискаємо ось цю кнопку. Тут появляється сторінка входу. Оскільки ми ще не зареєстровані, тиснемо на посилання «Реєстрація». В даних полях нам потрібно ввести свій діючий емейл, свою пошту і придумати пароль. Пароль повинен бути довший за 7 символів. Давайте я впишу свої дані і зареєструюся на сайті. Коли ви ввели всі дані, тиснемо кнопку «Зареєструватися». Якщо все пройшло вдало, ви побачите ось такі повідомлення, в яких буде вказано, що на вашу пошту надісланий лист. В цьому листі потрібно перейти за посиланням, яке активує ваш аккаунт. Ось так буде виглядати лист, і вам потрібно натиснути ось на це посилання. Реєстрація завершена, ви успішно підтвердили свій емейл. Тепер ви можете ввести свою пошту і пароль. Також ви можете поставити галочку «Запам'ятати мене», яка буде зберігати ваші дані входу протягом одного року. Тепер ми можемо перейти на головну сторінку. Тут нічого візуально не змінилося. Я тільки додав кілька іконок під логотипом Binance. Що це за іконки? Перша іконка – це головна сторінка, натиснувши на яку ви потрапляєте на сторінку сканера. Натиснувши на другу іконку, ви потрапляєте на сторінку налаштувань. Тут ви можете вводити ті дані, які вам будуть потрібні. По замовчуванню після реєстрації вам вписуються тут дані 1000 доларів і комісія стандартна для Binance 0,1%. Я можу змінити ці дані. Для прикладу, вводимо 200 доларів і якщо у вас є менша комісія, вводимо її, тиснемо «Зберегти», переходимо на головну сторінку і бачимо, що банк змінився на 200 доларів і комісія відповідно розраховується до тих даних, які ви ввели в полі комісія. Наступна іконка – це іконка сторінки з інформацією, на якій я буду вказувати всі зміни, які я буду проводити в даному сканері. Тут вони появляються найшвидше, оскільки для того, щоб написати повідомлення, не потрібно багато часу. Через кілька днів я знімаю відео, в якому я роз'яснюю всі зміни, які я зробив у сканері. Наступною іконкою є посилання на телеграм-канал, в якому я також розміщую всю інформацію, пов'язану з сканерами які я розробив. І остання іконка – це є іконка виходу. Натиснувши на неї, ви розлогінитесь і більше не будете зайдені під користувачем, якого ви створили. Хочу зробити зауваження з приводу розміру вашої комісії. Вам потрібно вказувати той розмір комісії, який вам відображається у вашому аккаунті Binance. Давайте я покажу на прикладі. Якщо увійти у свій аккаунт Binance, вашу комісію ви можете знайти ось в цьому місці. Наводимо на це посилання і бачимо, що ваша комісія для тейкера і мейкера становить 0,1%. Тому ці самі дані вам потрібно вводити у це поле 0,1%. Зберігаємо. Алгоритм сам рахує, що ви здійснюєте три покупки. Перша це є USDT DAR, друга DAR євро і третя євро USDT. Для кожної покупки алгоритм рахує відсоток 0,1. Головне, правильно введіть той відсоток, який у вас відображається на аккаунті Binance. Читаючи коментарі під відео і повідомлення в телеграм-каналі, я зрозумів те, що не всі розуміють, як потрібно торгувати при арбітражі на одній біржі Binance. Тому всі дані, які для цього потрібні, всі ціни, кількість монет, я виведу в новому інтерфейсі, і тоді ви краще зрозумієте, по яких цінах вам потрібно виставляти лімітки на покупку і на продаж. Тоді, я надіюся, все стане більш зрозумілим. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся обов'язково на YouTube канал і на мій телеграм-канал. Там завжди буде появлятися свіжа інформація по сканерах криптовалют. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.